Тендер на закупівлю розхідних матеріалів для апаратів штучної нирки, який провів Департамент охорони здоров'я, дозволив зекономити 6 мільйонів гривень з бюджету області. При цьому пацієнти, які перебувають на гемодіалізі, лише виграли. Про це житомирським журналістам розповів начальник Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації Олександр Торбас. За його словами, закиди головного лікаря обласної лікарні є недоречними, оскільки обладнання фірми Medical Group успішно функціонує в багатьох лікарнях України.
До того, поки підписати договір, ми почали вивчати цю ситуацію. Да, ми зробили запити, де ця фірма працює. Є офіційні у нас відгуки з Дніпропетровської лікарні, Полтавської обласної клінічної лікарні. 10 років працює ця фірма. Да, з Донецької області, з Кіровоградської області. Тобто нам прийшов цілий ряд відгуків про те, що абсолютно нормально проводиться цією фірмою метод гемодіалізу, абсолютно нормально працює обладнання німецької фірми «Бібраун».
Також Олександр Торбас розповів, що за 2 тижні свого функціонування апарати фірми «Бібраун» зарекомендували себе добре.
2 тижні ми, як кажуть, маємо вже досвід роботи. На сьогоднішній день у нас вчора була коротка нарада, був завідуючий відділенням гемодіалізу Прилипко Микола Іванович, була заступник головного лікаря Олійник Валентина Володимирівна, були спеціалісти, лікарі, які працюють в цьому відділенні. Вони сказали, що претензій, зауважень до роботи даних розхідників і даних апаратів немає.
На прес-конференції також були присутні представники фірми Medical Group, яка стала переможцем тендеру. Вони розповіли, що у порівнянні з апаратами, якими раніше користувалися в обласній лікарні, пацієнтам для процедури очищення крові відтепер доведеться приходити двічі на тиждень, а не тричі, як це було раніше. Це суттєво полегшує життя людей з важкими захворюваннями нирок. За словами Торбаса, комісія, яку створили для вивчення питання закупки обладнання, наразі не в змозі повноцінно проводити свою роботу, оскільки деякі необхідні документи знаходяться в правоохоронних органах. Ігор Ковальчук, Ігор Хлань, телеканал СК.